У 2003 році була створена Асоціація сільських рад Тисменицького району. Спочатку до неї входило 18 сіл, зараз 27. 12 квітня відбулася нарада, на якій були заслухані та обговорені такі питання. Звіт голови асоціації, вибори нового керівного складу асоціації, відкрив роботу наради голова Тисменицької райдержадміністрації Ігор Овчар.
Надійшов на адресу Ради і адміністрації лист від голови обласної ради Олександра Максимовича Сича про те, що 18 квітня 2012 року відбудуться установчі збори уповноважених представників сільських та селищних рад районів з утворення обласного відділення асоціації. І в зв'язку з цим нам треба делегувати на ці збори трьох представників.
10 років очолював Асоціацію сільських та селищних рад Роман Терешкун, який в своїй звітній доповіді і розказав про завдання та мету даної спільноти.
Наша асоціація сільських селищних рад Тисменицького району утворена 26 грудня 2003 року, в склад якої засновниками тоді виходило 18 сільських рад, про які говорила Оксана Олегівна. Як сьогодні ви відчули, що ще до нас поступило ще 4 на сьогоднішній день, ми вправі можемо сказати, що є 31 територіальна громада, яка входить в нашу асоціацію сільських селищних рад. З чим я вітаю, це є дуже важливий показник на території і на рівні нашої України. Чому? Тому що в 2009 році наша ж асоціація сільських селищних рад Тисменицького району є членом Всеукраїнської асоціації сільських селищних рад України. В зв'язку з політичними моментами, з виборами і так далі, значить, але все рівно асоціація є.
Прозвітувала про зроблену роботу і секретар асоціації Оксана Шалаута. Крім цього, прийнято до асоціації Єзупільську селищну раду і вибрано нове керівництво. Головою асоціації обрано Анатолія Лущика, сільського голову Старого Лисця, заступник Оксана Шалаута з Узина, секретар Григорій П'ятничук з Чорнолісців, голова ревізійної комісії Галина Витвицька з Посічі, а також обрано нових членів ревізійної комісії. Голова Тисменицької райдержадміністрації Ігор Овчар привітав новообраних керівників районного самоврядування та наголосив на важливості ефективної та узгодженої співпраці районної влади та місцевих рад.